Повномасштабне вторгнення ворога на наші землі принесло не тільки війну, але й терор, якому загарбник систематично піддає військових та цивільних на окупованих територіях. Одним із міст, яке пережило звірства рашистів, став Ізюм на Харківщині. Півроку місто перебувало в окупації. За цей час жорстоким розправам були піддані мирні мешканці – жінки, діти, чоловіки. Звірства ворога після звільнення міста відкрили світові. Під лісом у Ізюмі виявили масові місця поховань – понад чотириста сімдесят осіб. Їх катували та вбивали лише за те, що були українцями. У пам'ять про невинно загиблих у Ізюмському лісі у Дрогобичі на вулиці Наливайка заклали Парк Нескорених.
Перша ця ідея парку нескорених виникла тоді, коли ми перші побачили в Бучі, що творилося в Ірпіні, що творилося в Бородянці, що творилося. Але краплиною з жахіттям став Ізюм, а це наш місто-побратим, і ми це відчули так як наша трагедія, так як трагедія міста Дрогобича. І разом з підприємцями ми вирішили, що тут треба має бути парк, щоб ніколи та пам'ять не згасала з наших сердець.
Сьогодні висадили дерева, дуби на честь нашої незламності, на честь нашої непокірності, в пам'ять про невинно закатованих, невинно вбитих мешканців, воїнів, героїв з Ізюмщини. Такі проекти показують нашу спільну єдність з заходу і сходу України.
Мікрорайон Самбірської Наливайка під майбутній парк обрали не випадково, розповідає керівниця дільниці зеленого господарства Наталія Пилипів, служба якої займалась підготовкою території під закладання парку. Увесь мікрорайон густо заселений. Однак паркових зон тут немає. Першими у парку нескорених висадили понад сто молодих дубів. Вони мають стати символом міцної пам'яті про закатованих у Ізюмі.
Як символ незламності і таких увіковічити пам'ять не тільки тих людей, які там були закатовані в Ізюмі, але в принципі всіх наших героїв вирішили посадити дуби. Ну, наразі це тільки закладка, тут буде висаджено сьогодні коло ста дубів, а в перспективі це буде чотириста сімдесят п'ять зелених насаджень породи дуб.
У перспективі парк розвивати та засаджувати новими деревами. А щоб відпочиваючі у парковій зоні пам'ятали про героїв та мирних мешканців, життя яких обірвала війна, тут встановили пам'ятний камінь. До закладання парку масово долучились учні та керівництво навчальних закладів.
Сьогодні ми підтримуємо цю акцію, бо молоде покоління повинно пам'ятати тих, хто воював і воює за те, щоб ми мирно жили. Хоча в нас на Західній Україні є умовний мир, але діти до цього долучаються і підтримали цю акцію. Ми готуємо молоде покоління, воно має бути патріотичне і повинно розуміти, знати свою історію. Тому це дуже для дітей важливо.
Школярі не просто допомагали висаджувати молоді дерева у новоствореному парку, але й обіцяли доглядати за ними та дорожити пам'яттю про героїв, які полягли від рук ворога.
Ми приїхали з села Лішня, зі школи Лішнянського ен ве ка, посадити дерева в честь пам'яті загиблих е, людей. Ці дерева будуть дуже міцними, як ті люди, які загинули за Україну і не скорилися.
Я вважаю, що це дуже важливо, що наша гімназія і інші школи долучилися до такої акції. Це активна діяльність нашої школи разом з міським головою і міською радою. І дуже приємно, що нас до такого залучають. І надію, що ці дерева і парк будуть нагадувати нам про біль, яку пережила наша ненька Україна.
У планах керівництва міста, окрім розвитку парку нескорених, закласти й алею пам'яті загиблих героїв Дрогобича. Ідея визріла під час зустрічі з мешканцями мікрорайону Самбірської. Алея з'єднуватиме собою церкву Воскресіння Христового із храмом Стрітення Господнього.
Ми тоді вирішили, що обов'язково почнемо тут, а вже осінню або на наступну весну ми підготуємо все і посадимо алею. Буде калина, і ми так подумали, що калина і сакури, щоб поєднати схід, східне дерево сакуру і нашу калину, і щоб ми з'єднали вже в планетарному масштабі нашу землю. І я думаю, що це здійсниться, тому що на Самбірській люди слова, і вони сказали, що вони то підготують і зроблять, а ми втім цьому допоможемо. І та алея дрогобицьких героїв обов'язково буде.
Допоки пам'ять про усіх загиблих житиме у наших серцях, гомонітиме парками та алеями, доти нація буде сильною, незламною та нескореною.